Був теплий, можна сказати, трохи сонячний перший день останнього місяця осені дві тисячі двадцять п'ятого року в країні, яка перебувала на четвертому році повномасштабної війни. Час був приблизно вже вечірній і, в принципі, нічого не передбачало е, кошмару, який понісся по соцмережам, а потім і не тільки. Тому люди, хтось гуляючи з дітьми, хтось гуляючи з собакою, хтось передивляючись новий серіал, ну, наприклад, Гіннеса, а раптово відкривають телеграм-канал, а хтось і навіть Фейсбук, і бачать ось такий початок відеозвернення від президента України.
Здоров'я, шановні українці. Провів зараз нараду з прем'єр-міністром України та міністром соціальної політики. Також ми говорили з керівником НАК «Нафтогазу». Готуємо програми підтримки наших людей, всіх українців цією зимою. Минулого
І якщо ви вже здогадалися, що це буде відео про грьобаний, такий махровий, абсолютно ідіотський популізм, яким нас всіх ощасливили так чи інакше першого листопада, то ви, напевно, гарно здогадуєтесь. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. І сьогодні ми будемо робити розбір, розпаковку і пояснення, що з цим всім робити і що нам конкретно може принести, точніше, навпаки, зупинити ось така абсолютно дика і популістична логіка влади в нашому відео. Тож, сідайте, можете налити собі якийсь алкоголь. В даному відео це точно буде доречно, тому що на суху дивитися на все це ще важче, і ми починаємо. Отже, давайте коротко просто декілька моментів зафіксуємо. Ми з вами знаємо, що у нас є діра в приблизно півбюджету, як мінімум це вже двадцять мільярдів доларів. Ми знаємо, що досі нам не дали європейці та інші партнери відповідь, як вони планують цю діру закривати, і це питання затягується. Ми з вами знаємо, що у нас є військові, яким чотири роки, попри всі інші підвищення, самим військовим ніхто гроші не підвищував, і відповідно відповідь на це запитання немає грошей. Ми знаємо про чотири роки повномасштабної війни і, на жаль, ми не знаємо, коли ця війна закінчиться, але знаємо, що наш ворог розраховує на тому, що в війні на виснаження у нього більше шансів. Це загальний вступ, який, мені здається, ви так чи інакше і могли б без мене знати. Просто це важливо зафіксувати.
Отже, і в цей момент, при тому, що у нас немає ніякого визначення по фінансуванню і всі виклики, які, я думаю, не треба навіть перераховувати, плюс загальний фон, в тому числі і ситуація на Покровському напрямку, ми отримуємо ось таке чудове повідомлення від президента, яке так чи інакше говорить про те, що він доручив уряду ініціювати вже масштабну роздачу грошей. Давайте просто пройдемося по декільком тезам, а потім розглянемо цю ситуацію з багатьох точок зору, тому що там одразу нам було анонсовано чотири різні програми, але ну так чи інакше це все одно вкладається в історію, де ми за ваш рахунок, конкретно за рахунок платників податків, намагаємося врятувати рейтинг ось конкретно президента і його команди. Тож почнемо ми розбирати разом з президентом. Він в свої чотири відео зміг реально запакувати так, що, м'яко говорячи, коли я передивлявся, перше моє запитання було, чи не є це фейком в штучному інтелекті, і навіть намагався перевірити цю інформацію. Більшість моїх співрозмовників не повірили, коли це побачили. Тож, що ж там всередині у цього пакету щедрості? Перше, це у нас звичайна роздача тисячі Зеленського або двадцять євро Зеленського, якщо перераховувати на поточний курс.
Ми будемо допомагати нашим людям. Я доручив уряду сформувати достатньо значимий пакет програм, які запрацюють вже в грудні, зимову підтримку. Ми зараз визначаємо, які конкретні елементи будуть враховані. Перше – це пряма підтримка, як торік, яку можна буде витратити на найбільш нагальні потреби. Також ми
І давайте одразу просто зафіксуємося, що мова йде про роздачу тисячі гривень всім, незалежно від матеріального статусу, незалежно від того, чи ця людина знаходиться в Україні, чи поза її межами, в принципі, всім просто тому, що вони красиві, чи ми сподіваємося, що вони будуть голосувати за Зеленського. Історія з тисячу буде вартувати нам, як і в минулому році, приблизно вісімнадцять мільярдів гривень. Це будуть гроші не міжнародні, це будуть наші гроші, тому що їх забирають або з фонду соціального страхування, дуже цинічно, це фонд для найбільш кому потрібні гроші, і або з, відповідно, резервного фонду, який мав би піти, наприклад, на відновлення чи на захист нашої енергетичної інфраструктури. І далі, як ми бачили по вже статистиці, яку публікує офіційно та ж сама Міністерство економіки або, в принципі, уряд, половина з цих грошей йде в прямому сенсі на поповнення мобільного зв'язка чи інтернету. Тобто, тільки що ми послухали про те, що президент оголосив продовження видання за ваш рахунок субсидій на мобільний телефон і інтернет. Але на цьому свято популізму не завершилось, тож президент додає ще додаткових ласощів до, в принципі, того, від чого вже так чи інакше волоси мають ті дибки.
На зиму фіксовану ціну на газ, жодних підвищень, також на електрику для побутових споживачів.
Тобто, давайте я поясню. А ціна на газ, яка у нас чотири роки не змінюється, яка по всьому світу змінилася, який ми зараз закуповуємо за ваш рахунок і за рахунок кредитів, які будете віддавати теж ви, теж для всіх, незалежно від того, це людина з нормальним достатком, живе в Конча-Заспі, чи живе в однушці десь на Троєщині, в будь-якому разі всім ми робимо щастя. Це щастя, ми вам рахували, буде коштувати приблизно під сто мільярдів гривень. Я не закликаю зараз повністю скасувати будь-яке обмеження по цінам на газ, але не переглядати їх і не переглядати хоча б для тих, хто готовий і може заплатити, це абсолютний махровий популізм. І цей махровий популізм цього року ще відрізняється тим, що якщо раніше ми просто забирали гроші того ж самого Нафтогазу, і на цьому весь популізм закінчився, то тут ми тепер, так як у нас немає внутрішнього газу, будемо закуповувати цю історію за кордоном. Але і це все не, не кінець, тому що президент, розуміючи, що в принципі тисячу до цього вже Фейсбук обсирав, та і про газу він, напевне, для нього не новина, він оголошує ще одну нову програму, яка, в принципі, як мені здається, і стала таким великим тригером, ну, тому що, тому що вона абсолютно дика і дивна.
Пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців. І є вже пропозиції від Укрзалізниці. УЗ три тисячі. Три тисячі кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів-Київ, Київ-Дніпро, будь-які,
І ось тут, ну, одразу мене порвало. Чому я особисто більше за всіх, напевно, відреагував саме на історію з УЗ? Тому що я, як народний депутат, пам'ятаю, буквально тиждень тому з такими очима до нас приходили урядовці і кричали, що УЗ в дефолті, у УЗ є величезні проблеми з фінансами, УЗ терміново треба передати хоча б вісім мільярдів, які тільки що забрали у Києва, і відповідно, о, ну, коротше, в дві тисячі двадцять шостому році там проблеми. Я можу зараз довго заходити в специфіку роботи УЗ, про Укрзалізницю, про те, як перекривається відповідно транспортними оціми логістичними для бізнесу тарифами, намагаються перекрити і так дешеві пасажирські перевезення, але в будь-якому разі давайте просто зафіксуємо декілька цифр, які, мені здається, скажуть більше, ніж всі ці мої приклади. Збиток в минулому двадцять четвертому році у Укрзалізниці вісімнадцять мільярдів. Тобто ми закривали це за рахунок бюджету. В дві тисячі двадцять п'ятому році прогнозують збиток на рівні двадцяти двох мільярдів. І це вже факт.
В принципі, в будь-якому разі у Укрзалізниці є величезна купа кредитів, які в наступному році нам треба буде віддавати. Їх тридцять чотири мільярди гривень. І це, ще раз, тільки борги, умовно, які накопилися, в більшості випадків, до речі, з часів ще Євро дві тисячі дванадцять. Підвищувати тарифи ніхто не збирається, для бізнесу це ніхто не збирається робити. І ось коли у вас урядовці приходять і просять гроші замість військових на Укрзалізницю, інакше ну, Укрзалізниця стане, в даному випадку виходить президент і оголошує три тисячі кілометрів безкоштовно для всіх і, в принципі, в будь-який напрямок. Ми конкретно поговоримо про цю ініціативу, у мене є певні інсайди, як вона з'явилася, але ще раз, там будь-яка історія з поясненнями, з... Коротше, в будь-якому разі це абсолютна діч, яка так чи інакше розбивається по цим цифрам, що Укрзалізниця у нас абсолютно збиткова, і от такими діями ми її робимо ще збитковіше. Ну і закінчують парад популізму у нас відповідна історія з чекапами. Не те, що я буду зараз розповідати про те, що не треба підтримувати чекапи, але, очевидно, під час повномасштабної війни <laughs> це дуже дивне рішення, особливо на четвертому році повномасштабної війни.
Для розширення медичних програм. Проект чекапів, який готує Міністерство охорони здоров'я України.
Коротше, давайте тепер підсумуємо і перейдемо до, в принципі, того, що ми можемо сказати по конкретним напрямкам по цьому параду щедрості. У нас вийшов президент в рамках своїх неконституційних повноважень, оголосив про роздачу грошей. Дуже високу, дуже абсолютно без будь-якого пояснення, чому зараз, і, відповідно, чесно говорячи, найбільший, ну, скажімо, поганий час з точки зору державного бюджету. Ну, по грошам теж це буде найбільший популізм. У нас одразу вийшла Юлія Свириденко, сказала, почула президента, все виконуємо до п'ятнадцятого листопада, відповідно, буде впровадження. У нас вийшли потім державні компанії, які сказали, ми задачу від президента почули, а що там саме буде, ми ще не придумали, ну, подай цю задачу виконуємо. У нас вийшли різні люди, які отримують мільйонні зарплати в Укр, в наглядових радах, типу Сергія Лещенка, і замість того, щоб захищати інтереси компанії, почали, звичайно, це виправдовувати. І це відбувається під час повномасштабної війни, на четвертий рік війни, відповідно, коли у нас ворог, очевидно, працює на виснаження, і, відповідно, коли у нас немає відповіді від наших партнерів, а що у нас буде взагалі з грошима. Якщо їх не буде, то, відповідно, буде тут проблема. Тепер на цьому, як то говориться, Можна було б відео і закінчувати, але ні. Ми зараз поговоримо ще детально, потерпіть мене ще хвилин так п'ять-сім. Давайте поговоримо в різних напрямках про от всі ці рішення, вони так чи інакше можуть поєднуватися в одне. Логіка, комунікаційність, таргетованість, під, в принципі, підхід, який обраний, міжнародна підтримка і, ну, доречність. Мені здається, от по таким критеріям можна оглянути. Дивіться, давайте чесно сказати, що якщо в логіці, ну, медичних чекапів, вона теоретично присутня, я в неї не вірю, але ще раз, теоретично, напевно, люди, які заздалегідь себе перевірять, ми потім на них не будемо в стаціонарах витрачати більше грошей вже на більш складні ускладнення їх, відповідно, захворювань. То будь-якої, будь-якої логіки давати підтримку на поповнення мобільного телефону за ваш рахунок, який можна було відправити на військових, або логіки три тисячі кілометрів оплачувати Укрзалізниці, її абсолютно немає. Щонайменш, поки її ніхто не пояснив. Ми поговоримо щодо конкретно Укрзалізниці в частині підходів, але ще раз, загально, от чому це пріоритет і чому от зараз, першого листопада, треба було цього робити, немає. І єдина логіка, яка може бути як пояснення, хоча не приймається мною, ми намагаємося черговий раз за наш рахунок, за рахунок нашого бюджету, з, нам, не знаю, мені здається, це вже ілюзія, але врятувати рейтинг президента. Друге, ця історія про комунікацію. Ем, шановний президент і от ті, там, хто теоретично приймав це рішення. Я не хочу отримувати від влади подачки. Більш того, судячи по коментарям, <laughs> коментарі можете почитати, там насипають прямо і Свириденка, і президенту, і всім іншим, ну, прям активно, то е, це комунізм. І оця подачка від пана про три тисячі кілометрів або навіть тисячу гривень, нагадаю, що це приблизно двадцять два долари, вона погано сприймається людьми. Ми не в комунізмі вже тридцять років, і ось ці подачки за наш рахунок це погано. І було мільйон варіантів, як можна було б це прокомунікувати, але варіант президент доручив всім роздати, а Юлія Свириденко взяла це і як піонер пішла виконувати, це абсолютно неприйнятно навіть з точки зору комунікації. І мені здається, от саме у цей фактор і зіграв таку погану роль, що весь Фейсбук та й не тільки насипає зараз Офісу президента за таку роздачу. Третє. Дивіться, я не можу критикувати ідею роздати навіть шість з половиною тисячі гривень сім'ям, які справді цього потребують, у яких багато дітей, В П О, ну, коротше, там є великий перелік, ну, тих, хто об'єктивно, отримавши шість з половиною тисяч гривень, їх, очевидно, буде витрачати не на поповнення мобільного телефону, а на якісь першочергові потреби. Більш того, я вважаю, що нам і все одно треба відповідати на питання, що ми робимо з там приблизно вісім відсотків нашого населення, які знаходяться за достатньо сильною межою бідності. Але це означає, що саме їм і треба допомагати. Я не розумію, навіщо зараз президент Зеленський, Юлія Свириденко і вся ця свора, яка взяла тепер виконувати і пояснювати цю історію, хоче допомогти мені. У мене нормальна зарплата, хоч як і у народного депутата, мені не потрібна ані тисяча гривень, ані три тисячі від У З. Мені достатньо нормально можна було б поставити нормальний тариф на газ, я би його платив. Я можу сам оплатити собі чекап. Навіщо держава мені пропонує за це кошти? Чому ці кошти не можна дати комусь, хто реально, ну, в прямому сенсі для нього це буде значна сума, яка змінює так чи інакше або полегшує його життя. І от якраз відсутність таргетованості – це найбільша, мені здається, проблема, в тому числі і з цією новою програмою про три тисячі від Укрзалізниці. Тепер про підхід. Дивіться, давайте я поясню на одному прикладі, але він дуже доречний до всіх тих, які ми перерахували. Яка була ідея з трьома тисячами цих кілометрів Укрзалізниці? В Укрзалізниці є абсолютно неправильна совдепівська радянська система по ціні на квитки. Квиток на верхню полку вартує як квиток на нижню полку. Квиток в новий вагон вартує приблизно як в старий вагон. Квиток в купе або полку біля туалету вартує так само, як посередині. В квиток в пікове навантаження вартує приблизно так само, як не пікове, точніше однакове. І такого бути не може. Для тих, хто хоч раз купував собі квитки на авіаперельоти, ви чудово знаєте, що воно залежить від піку, від навантаженості літака, від місця, ви можете доплатити за додаткове місце для ніг і таке інше. І ну, це нічим не відрізняється від Укрзалізниці. Більш того, так працюють всі залізничні перевізники за кордоном. У нас залишається Радянський Союз. Чому це не змінити? Чому за шість років на це не можна було вплинути? Не знаю. Можете спитати Лещенка. Але, ну, нарешті Укрзалізниця здогадалася, що це треба робити. Прийшли, напевно, з цією ідеєю до президента, а тут, відповідно, з'явилися три тисячі безкоштовні, які будуть лягати на плечі зараз Укрзалізниці. І ми можемо довго говорити, що зараз Укрзалізниця придумає якусь програму, але ще раз, логічно було б зробити на історію, коли справді потяг, він що повний їде, що не повний, плюс-мінус витрачається одна ж сама сума грошей, і в даному випадку було б логічно би робити там знижки, а на пікові навантаження навпаки піднімати ціни. Таким чином і Укрзалізниця отримує більше грошей, і людям вигідніше. Хочеш дешевше, купуй не в популярний час, хочеш дорожче, ну, відповідно, сорі, тоді можеш купувати в найбільш пікові. Але ні, ми в результаті запроваджуємо історію, яка, очевидно, призведе до збитків Укрзалізниці ще більше. І якщо ви думаєте, що це проблема Укрзалізниці, ні. Вони в цьому бюджеті, в тому числі підвищуючи податки, будуть вам, відповідно, пропонувати заплатити за цей популізм, і в результаті ви за це заплатите. Не думайте, що це безкоштовні кошти. Укрзалізницю зараз готуються витягнути як мінімум мільярдів тридцять-сорок з бюджету. Наступна. Ця історія про міжнародну підтримку. Дивіться, я вже багато разів вам цю історію записував, я її просто повторю. Причому повторю, я цитатою людини, яка представляє одну міжнародну організацію, яка мені це надіслала під час, відповідно, от цього вихідних популізму, і з питанням, а чому ви думаєте, що українці, що міжнародні організації і країни будуть оплачувати за рахунок своїх платників податків речі, які навіть в їх країнах в мирний час значно більшим, ну, реально добробутом не існують. Як ті ж самі безкоштовні чекапи чи безкоштовні перевезення на Укрзалізниці. Такого немає. Або в, на, у Франції, такого немає в Італії, такого немає в Канаді, такого немає навіть в Японії і тим більше в Сполучених Штатах. Чому вони мають за свої кошти зараз оплатити такий дикий популізм? І ця проблема, вона чомусь одразу співпала з тим, що вийшла інша новина, що наш кредит, а це репараційний кредит на сто сорок мільярдів, який єдина можливість нашу профінансувати бюджет цього року, скоріш за все, наступного, маю на увазі двадцять шостого і двадцять сьомого, а поки підвіз. І відповіді на запитання, що там далі, поки немає. Я вам запишу окреме відео, але, ну, ще раз, це, скоріш за все, співпадіння, але важко зараз намагатися переконувати наших партнерів про те, що, ну, якби в Україні тяжко і ось у нас всі гроші йдуть на перемогу. Ні, ну, вони це бачать, вони точно це переклали вже і, м'яко говорячи, пояснень тут немає. Більш того, я вам скажу, є ще один сайд-ефект, вони зараз, так чи інакше, <laughs> намагаються через ем ве еф нам просунути історію з девальвацією грошей або, відповідно, збільшення податків. Як ви думаєте, коли ми робимо такі популістичні речі, ми допомагаємо нашим партнерам з цими аргументами чи ні? В результаті, якщо зараз будуть підвищені податки або буде здешевшена гривня і, очевидно, це вплине на інфляцію, що є податком на бідність в прямому сенсі чи переносному, це, от знаєте, завдяки нашим нестримним ініціативам від уряду. Ну і останнє. Доречність. Я тут е, можу багато згадувати історії, які так чи інакше вже йшли в інтернеті. Мені дуже сподобався оцей плакат. Це плакат з Британії під час повномасштабної їх війни, в яку, відповідно, вони вели з нацистською Германією. І в даному випадку, так чи інакше, він говорить про те, що треба економити. Навіть не треба їздити самим, тому що якщо ти їздиш сам, ти допомагаєш Гітлеру.
І ось ми зараз, відверто говорячи, маємо ситуацію плюс-мінус з таким самим Гітлером. Ну, тільки він сидить в, від нас на східній стороні. І ось цей ворог зараз піднімає у себе П Д В. А ми намагаємось залишити популізм, ще ну, іноді піднімаємо військовий збір саме з білих зарплат. Вони піднімають мита і утилізаційний збір на авто, а ми навпаки підтримуємо пільги на китайські електрокари. Вони всі свої гроші з соціалки зрізають і переправляють на військові цілі. А ми навпаки, маючи історію, коли нам треба кожну копійку відправляти на армію, їх навпаки витягуємо на популізм. Там піднімаються ціни на комуналку, а ми, відповідно, досі для найбільш багатих тримаємо це як є. І можна багато-багато чого ще раз повторювати, що, на жаль, робить ворог, але їх стратегія перемоги, <laughs> як для мене, як економіста, виглядає значно більш логічніше, ніж наша. І останній, ну, умовно, цвях в цю історію, він, мені здається, найбільш цинічний. У нас є величезна кількість людей, приблизно один мільйон, які не можуть звільнитися, у яких дуже небезпечна робота, у яких, відверто говорячи, нормований графік, у яким треба оплачувати величезну купу речей, починаючи від снаряги і закінчуючи оренду квартир. І яким єдино в цій країні за чотири роки не збільшували зарплати. І, звичайно, я говорю зараз про військових. Найменша ставка, як була двадцять тисяч чотири роки тому, так і залишається. Нам потрібно приблизно двадцять, тридцять, сорок мільярдів для того, щоб їм хоча б, хоча б на десять тисяч гривень підняти цю зарплату. Влада під час бюджетного процесу відмовляється це робити, тому що говорить, що грошей немає. Ми тільки що послухали від президента оцей і уряду перелік, який буде коштувати п'ятдесят мільярдів під час повномасштабної війни, під час того, що у нас є величезна кількість ризиків, реальних для виживання країни, ми відправляємо п'ятдесят мільярдів не на підвищення зарплати військових і не на військові закупівлі, а на того, щоб у нас люди каталися більше на практично уваленій Укрзалізниці, робили медичний чекап, витрачали газ, який ми знаходимо по всьому світу і закуповуємо зараз за шаленими кредитами, і, відповідно, могли поповнити мобільний телефон. Ось в чому проблема з цим популізмом. І тепер, що з цим робити? Ну, дивіться, якщо коротко, то, як я вам сказав, це абсолютно всі мертві і безглузді ідеї, їх не можна, ну, змінити. Ну, тобто їх повністю треба прибирати. Ще раз, субсидії мають бути для бідних, субсидії мають бути таргетовані, і мені здається, тут можна довго про це говорити. Що з цим точно треба робити? Це все робиться для того, щоб ви більше любили владу за ваші кошти і, відповідно, краще голосували на наступних виборах, незалежно коли вони будуть.
Розголос, негативні коментарі і, відверто говорячи, пояснення нашій владі, що це мінусує їх рейтинг, це найкраще, що можна зробити. Я зроблю все можливе для того, щоб під час бюджетного процесу зрізати частину речей, але, відверто говорячи, вони це зробили після того, як бюджет був проголосований в першому читанні, теж спеціально для того, щоб було у депутатів менше можливості. Зрізати і мочити цю історію точно потрібно. Це абсолютно поганий популізм, який нас призводить, і точніше, не те, що не наближає до перемоги, а дуже сильно наближає до поразки. На жаль. І, на жаль, ще раз це повторюється вже рік, і буде нам коштувати точно значних вже наслідків, ми просто їх обсяг тепер зараз визначається. Ось на цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення.